В контексті державних університетів це так звана фінансова автономія. Зараз в Україні серед державних університетів перший, хто отримав реальну фінансову автономію в рамках експерименту, це колишній Національний авіаційний університет. Там зараз несеться ця велика реформа, якщо ви чули, і міністерство намагається там з ними робити багато експериментів. Вони не тільки з ними, просто він перший, тобто в них є в планах там, не знаю, з десяток таких університетів в різних регіонах поекспериментувати, бо там, ну, наприклад, тут проблема державних університетів – це так звані феодальні князівства, коли ректор там захоплює владу, продає землю і тому подібне. І от вони зараз Так, exactly.
І скільки там 30 років КПІ був ректор незмінний.
І щоб це змінити, вводиться наглядова рада. Проблема в тому, що наглядові ради з'явилися, але вони були нефункціональні, вони просто носили такий фактор дорадчої ради. А зараз в НАУ, наскільки я розумію, вони змінили, що наглядова рада тепер має реальні повноваження там, та, тобто